Ортопедичні босоніжечки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже якісна, дуже зручне взуття. Такі гарнесенькі, не важкі. З каблуком Томаса. Бачите, з таким це каблук Томаса, це в кого є проблеми з ніжками. Високий, бачите, такі високі не підошва, а п'яточка висока. Бачите, що кріпиться гарно, тверденька, гарно фіксує ніжку. Дитина буде себе почувати дуже комфортно і зручно в них. Бачите, закритий носик, що модельку можна носити що літом, що вдома, що на вулиці. Поки зима, то можна вдома, в садочку ходити. Дуже зручна моделька. Липучки дуже добре фіксуються. Всередині ортопедична устілка, дуже гарна така. М'ягенька подушечка. Ось, бачите, ось я показую.